Зробити кар'єру, придбати квартиру, потім народжувати. Або якщо вже є одна дитина, то другу і третю відкласти на більш благополучні часи. Різні люди і різні думки. Ми запитали в одеських матусь про їхню думку щодо народження дітей та роз'яснення тої чи іншої відповіді.
Зараз дуже тяжке положення, е, це по-перше. А друге, на дитину треба дуже багато грошей, е, дати майбутнє дитині. І так, це дуже тяжко. Того е, я ж кажу, десь років через п'ять-шість, коли е, крепче станеш на ноги, то тоді да.
Сейчас як война в стране, нет, конечно, нет. Ну, цены высокие, ну просто думаю, что нет.
Діти зараз це не дешеве задоволення, тому плюс війна, і я не можу собі зараз такого.
Окрім економічної складової, на другу і третю дитину багато хто з жінок не наважується і через небезпеку, пов'язану з воєнним станом.
Очень тяжело сейчас содержать и двоих, и троих. Надо ждать образования, и жилье, и питание. Это раз. Во-вторых, сейчас такая ситуация, что страшно с одним, как уберечь его с этими ночами.
Були й матусі, що вже мають двох дітей та вважають, що на третього не зважаться.
Ні, я не хочу більше. Хватить двох.
Цього достатньо.
Цього достатньо, так.
Ми є внутрішньо переміщені, ми з Херсонської області. Можливо, і так, а на даний момент поки ні. Тому що війна в країні, тому і складно.
Це економічно, це
Це психологічно.
Сложно сказать. Ну, возможно, есть какие-то факторы, которые сейчас будут влиять на это, но мечты есть.
Радує думка тих жінок, що попри всі виклики сьогодення, в них є бажання народжувати більше однієї дитини.
Чим більше дітей, тим краще. Тим здоровіша, щасливіша сім'я.
Ми спланували дитину вже під час війни. Зараз малюку один місяць, тому якби, якщо є бажання, я вважаю, то війна тут зараз якби не, ну, якби не заважає цьому, тому що іншого часу вже не буде. Ти не знаєш, що буде там завтра і так далі, а так в тебе є продовження тебе, і ти цим насолоджуєшся навіть такий час.
Завершити наш матеріал хотілося прямою мовою жінки, що поділилася своїм власним досвідом і відповіла дещо філософськи.
Іноді, коли ти відкладаєш планування сім'ї та дитини на коли в тебе все є, то не завжди тобі здоров'я і, і, скажімо так, і твої амбіції вже дозволять побудувати сім'ю і народити дитину. Тому що, скажімо так, діти – це випробування, і воно потребує значної кількості енергії. І молодій дівчині це легше. Я сама народила дитину от тридцять років, але я б хотіла ще дітей.